Шановний пан у дві тисячі сьомому році підписав інвестиційний договір.
А, це школа.
Так, бивша, бивша, <laughs> я попрошу, минула.
А, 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 точно, я згадав, я ж читав про вашу історію, да, так.
Да.
Отже, школа.
Потім а, в десятому оформив на неї право власності через суд. В п'ятому чотирнадцятого почалось будівництво. Ні, підписали е, замовник, замовник е, Глобалстрой разом з Київмонтажом, який будував та, е, скажімо так, приймав кошти від інвесторів, е, почав будівництво у сьомому місяці чотирнадцятого.
Ага. Ага.
Побудували першу, готова, друга частково готова, живуть заселені, прописані, а, що ще, субсидію отримують.
Ага.
І моя прекрасна третя, двадцятип'ятиповерхівка, так, що вам сказати, сорок п'ять відсотків готовності,
Ага. Оце. сто п'ятдесят мільйонів на добудову.
сто п'ятдесят п'ять.
Ага.
Станом на лютий двадцять п'ятого року сто п'ятдесят п'ять.
Ага.
А інвестори п'ятдесят на п'ятдесят, готові половина скинути, друга не готова нічого робити.
Клас.